Головне про події 29 квітня. Влада оголосила про частковий тимчасовий відступ від Європейської конвенції з захисту прав людини. Польські фермери вкотре розблокували кордон з Україною. А у лавах окупаційної армії спостерігається повальне дезертирство. Докладніше далі. Влада оголосила, цитую, про частковий тимчасовий відступ від Європейської конвенції з захисту прав людини. Відповідний документ було опубліковано на сайті Ради Європи. У ньому, зокрема, йдеться про те, що у зв'язку з чинним Україні воєнним станом можуть бути тимчасово обмежені недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте і сімейне життя та право на свободу думки і слова тощо. Українським військовим вдалося повернути контроль над островом Нестрига у Херсонській області, який має тактичне значення. Як заявив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук, це суттєво підвищить якість контрдиверсійних заходів ЗСУ. Він додав, що Нестрига певний час вважався так званою сірою зоною. Як стало відомо, минулого тижня стрілець-українець на навчально-тренувальному літаку Як-52 зразка 70-х років збив російський безпілотник «Орлан», який коштує 100 тисяч доларів. Це може допомогти захисникам зберегти дорогі ракети для ППО, але для ліквідації ворожого об'єкта в такий спосіб потрібно дуже близько підлетіти та дуже гарно прицілитися. Польські фермери нарешті розблокували останній пункт пропуску на кордоні з Україною – Гребенне Рава Руська. Таким чином, наразі розблоковано усі пункти пропуску на кордоні з Польщею. У лавах окупаційної армії спостерігається повальне дезертирство. За даними ГУР, наразі у бойових підрозділах округу самовільно залишили службу понад 18 тисяч російських військових. З них левова частка, близько 12 тисяч утікачів, припадає на 8-му загальновійськову армію РФ, яку ворог постійно задіює у боях на сході України. Орієнтовно 10 тисяч із них так звані чмобіки, тобто призвані через мобілізацію, а решта – контрактники. Сумна новина. У понеділок, 29 квітня, помер колишній тренер збірної України з футболу Михайло Фоменко. Йому було 75 років. Фоменко очолював низку українських та іноземних клубів, зокрема київське «Динамо», харківський «Металіст», чернігівську «Десну» та київський ЦСКА. Нарешті оголошено склад журі 77-го Каннського кінофестивалю, який пройде з 14 до 25 травня включно. До нього увійшли акторка Єва Грін, найстильніша дівчина Бонда, зірка серіалу Арсен Люпен Омар Сі, один із найцікавіших хорормейкерів Іспанії Хуан Антоніо Байона тощо. Головує режисерка Грета Гервіг, чий фільм «Барбі» став того року одним з головних міжнародних прокатних хітів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.